Доброго здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам і всім, всім глядачам, всім, хто дивиться, всім, хто з землею працює в сільському господарстві. У мене є таке питаннячко. Я вже одну частину там був зробив, думав, що вже все буде добре, добре. Не тут то було. Витягнув я вентилятор свій. Вентилятор поварив лопасті, лопасті варив на місці. Поварив 8 лопастів, бачите. Заміряв його. А він має 25. 25. А там 28. Я туди попав. Ну, 28, так, рівно 28. Ну, у мене ще тут дифузор є. Відкриваю трошки, бачите? Він заходить всередину. Дифузор цей має 3 сантиметри. Тут 25 і 3, то буде 24. 24,5. 24,5, а там 28. 3,5 сантиметри люфт. Не люфт, а, як сказати, відстань. Відстань між вентилятором і стінкою задньою. Я думаю, що там повітря гуляє собі, як вода в водовороті, і все, і дивиться, шукає де легший спосіб. І не подає вперед. І не подає, і не тягне, тому що немає нормального вакууму. Я купив полосу сьогодні, четвірку. Приварив так кругом полосу, зігнув. І в мене тепер виходить 24,5. 24,5.
І там 3,27,5. Може, воно через це. І просив би вас, хто знає, щоб підказали. Не знаю точно, скільки він обертів має мати. Я вже зробив тут підставку. Ще одне сідло для цього 7 кіловатника, що я купив, поставив. 8 тисяч відвалив. Якщо не буде із цим, якщо з модифікацією, з модернізацією, з цією полосою, що я приварив, якщо так же буде затягати, не буде погано затягати, тоді вихід лишається ставити його сюди, так як він стоїть, вал, і збільшувати оберти. Не знаю, скільки обертів там має бути. Я думаю, що якщо більше обертів буде, то але що знову ж треба ж вал точити. Шківи в районі тисячі гривень двохручейкові. Один, по-моєму, більший десь 900 з чим-то, а менший щось 600 з чим-то. Щоб збільшити оберти. Не хотів би знати, щоб знову даром гроші не викидати, може, хто знає, щоб мені підказали. Дуже, дуже вас прошу. А поки буду ставити зараз цей мотор на місце, одягати на нього вентилятор, збирати і попробувати, чи ота пластина, що я приварив, чи дасть ефекту. Все, мої дорогі. Чекаю на коментарі. Дуже вас прошу. Всього доброго, слава Україні!